Всім, всім привітик! Мене звати Марія, я одеситка, українка, і 2 роки тому ми почали вести цей канал і розповідати про наш переїзд в Америку. Але потім відео пропали, пропали, тому що, знаєте, не було часу і не було більше натхнення знімати, розказувати, показувати, тому що зараз розкажу. Я одразу вибачаюся, я буду знімати перед вами в окулярах, тому що місяць тому я зробила операцію на очі, і мені не можна бути так, щоб сонечко попадало в глаза. Ну що, це новий випуск. І ідея прийшла зняти його дуже рандомно, прямо зараз, в моменті. Хоча буквально вчора я прочитала один коментар, типу, а де нові відео? І ось нове відео. Зараз я вам розкажу, що з нами відбулось за останні... Скільки ми з вами не бачились? Майже рік, да. Що, ви готові? Ми з Марком повернулись в Україну.
Просто ми три чемодани, коляска і син. Син, we need to go!
І вже завтра буде 2 місяці, як ми повернулися. Це неправильно, напевно, сказати, повернулися. Ми приїхали в гості. Чому ми приїхали? По-перше, в вересні, 11 вересня 25-го року в нас закінчується U4U. І всі ви знаєте про новини в Америці, що заявки на розгляді, новини є про те, що U4U буде подовжуватись, репаролі будуть приходити далі, але поки що вони не приходять. І на момент, коли я приймала це рішення, з документами все було дуже невизначено. Ну, ми не розуміли, на якому ми світі, де ми будемо, як ми будемо. І, звісно, коли в тебе вже є дитина, і ти відповідальний не лише за себе, а більше навіть за дитину, то ти хочеш якоїсь стабільності і визначеності. І тому ми прийняли таке рішення, що, Віталік, ми зараз з Марком їдемо в Україну, ми їдемо в гості, тому що, чесно, я дуже сумувала. Знаєте, в мене була та сама депресія емігранта, яка не проходила взагалі. І тим паче ми розуміли, що навіть якщо нам придеться їхати в Європу, а з чим туди їхати, вибачте? З чим? В Америці працював лише Віталік, я займалася малим, і лише останні 2 місяці Марчі пішов в садочок. Да, про садочок я вам також не розповідала. А садочок коштував $1200. І от, маючи дохід, колись я в Instagram розповідала, якщо вам буде цікаво, маючи дохід на траці, ти розподіляєш свої доходи, садочок, наше харчування, Віталіка харчування, оренда, і ви розумієте, що оренда, хоч ми і переїхали в Орландо і знімали будинок на 2 сім'ї, але це не дешевше. Виходило, ну добре, з комуналкою 1900. 1900 там, 1200 садок і потім ще якісь витрати.
Тобто, я до чого веду? Якщо ви думаєте, що можна накопіть, то ні. І ми повернулися в Україну. Купили квитки, повернулися в Україну. Віталік поки що залишається працювати на траці і, знаєте, так складає бабки. Складає бабки. <laughs> І отак. Що? Що саме вас цікавить? Питайте. Питайте ось тут от внизу, тому що, чесно, я не готувала до цього випуску. Я ж кажу, він був такий на енергії, спонтанний. О, в мене ж є Ютуб! І я забула своїм людям розповісти, що ми повернулись, ми переїхали. Згадала, що я хотіла сказати. Перше, це подякувати Америці за цей досвід. От знаєте, Америка – це велика школа життя. Америка тебе вчить викручуватися, виужуватися, працювати навіть на тій роботі, на якій ти не був готовий працювати, тому що ти за велику тучу кілометрів від будинку свого, від дому. Ти за таку ж тучу кілометрів від родичів. Знаєте, коли ти поруч з близькими, нехай там 200, 300, 500 кілометрів, але ти все одно знаєш, що тобі є куди прийти. Наприклад, ну тобі немає за що заплатити за оренду. Але якщо що, ти прийдеш до мами, ти переночуєш у мами день, ніч, два, три, знайдеш, викрутишся і ти підеш. А в Америці в тебе немає мами поруч, тобі нема куди прийти. І, звісно, від цього страху, а так як в нас дитина, і це велика реальна відповідальність, звісно, з цього страху ти рухаєшся. Ти йдеш, ти йдеш, ти заробляєш, і це дуже така класна школа життя, правда. Я почала займатися в Америці UGC, я зрозуміла, що зйомки, контент, Instagram, блогінг – це то, що я люблю. І, до речі, зараз я UGC-креатор тут, на українському ринку. Це дуже важко, але я експерт з особистого бренду, тому така саме реклама. <laughs> Як нам в Україні? Ну, перше, чому я дуже була рада, це обстеження. Обстеження, медичні обстеження, тому що нарешті я собі зробила лазерну корекцію зору. В мене був нормальний такий мінус, і коли я там взнавала, мені навіть сам лікар, він був іспанець, сказав: ні, якщо в тебе буде можливість повернутися додому, а я сказала, що я з України, то їдь і зроби, це буде дешевше. Я кажу, ну скажіть мені приблизно, мені цікаво. Він каже, ну не менше 5 тисяч доларів. Я кажу, окей, окей. І коли я повернулася в Україну, першим ділом я записалась на лазерну корекцію зору, і Мої нові очі мені коштували 1700 баксів. Економія? Економія. Далі великим плюсом мені було обстежити дитину, обстежити Марка. Хоча в нас була страховка, в нас була непогана страховка, але, знаєте, коли Марка почалися проблеми з кишківником, і я не буду вдаватися в деталі, вам це не потрібно, але сам факт, ми звернулися в лікарню, я кажу, ви розумієте, що в дитини запори по 3 дні. Ну, ви розумієте? Заберіть банани, заберіть молочку. Проходить місяць, каже, нічого не міняється. Давайте там якийсь препарат. Ну, коротше, ми приїхали сюди, йому зробили велике обстеження, консультація в гастроентеролога, і нам назначили лікування. І Марк пішов в Україні в садочок. І дитина щаслива. Вчора був 5-й день, і він біг в садочок, без перебільшень. Як мені жити в Україні після Америки? Звісно, ти вдома, звісно, ти з близькими, поруч з близькими. А от щодо суспільства, то це дуже сильний контраст. І я знаю, що тут мене захейтять, і захейтять ті, хто ніколи не виїжджав з України в межі Європи, але не Польща, Чехія, оці приближні країни, а далі. Хто ніколи не був в Америці, хто не зустрічався з людьми іншого менталітету. І я не хочу, як називаються, обісрати наш народ, ні. Ми українці, це мій народ, і яким би він не був, знаєте, ти його любиш. Але люди, якщо ви мене дивитесь, будь ласка, купіть якесь відро і вилийте туди хоча б 50% своєї желчі. Бо це просто неможливо. 3 дні назад рознімала якусь бабульку і вагітну дівчину, тому що хтось один одному місце не уступив. Пару днів тому, та яких пару, з першого дня приїзду сварюся з жінками, які дозволяють собі виховувати мою дитину. Знаєте такі ситуації? Твоя дитина, мій Марк, <laughs> моя любов, ну от якось так неправильно себе повів. І я йому тихенько на вулиці кажу: Марк, так не треба робити, це неправильно, син. Підходить вона і починається: а почему ти маму не слушаєшся? І тут розвертається Марія Олеговна, яка вже була в суспільстві, жила рік і 9 місяців, де чужих дітей не виховують, чужим дітям зауваження не роблять. Але я вірю, що з-поміж цієї маси людей є люди з великим-великим серцем. Вірю, що зараз всім важко, люди втомилися і, можливо, вони такі підвищено агресивні. І я вірю, що все зміниться, як тільки закінчиться ця.
Чи залишимось ми в Україні? А що я вам буду інтригу тягнути, якщо я свої соцмережі веду активно, до речі, підписуйтесь, і там все розповіла. Ні, ми їдемо далі, ми їдемо в Португалію, ми вже подали документи минулої п'ятниці, да? І чекаємо їх узгодження. Саме тому, поки ми чекаємо, син ходить в садочок, я працюю, віддалено, знімаю, консультую, навчаю. І отак. Чому саме Португалія? Що я з Одеської області, от прям родом з Одеської області, з Білгорода-Дністровського, і море було постійно біля мене. І теплий клімат був частіше біля мене. І 2 роки в теплому кліматі біля океану, і ти не можеш проміняти їх на Норвегію. Не можеш, де холод. Але зараз ви мені скажете: боже, ти безвідповідальна, тобі лише клімат і океан. Ні. Коли відкриваєш топ-5 безпечних країн, то Португалія на другому місці після Швейцарії. Коли порівнюєш легалізацію по швидкості, по твоїм можливостям тих документів, що ти маєш, то Португалія, звісно. В Португалії, ну і в Іспанії також, але Іспанію я не розглядала. В Португалії є така віза, як цифровий кочевник. Це коли ти працюєш віддалено, в тебе є там певний рівень доходу на таку та кількість людей. Я вам одразу скажу, я не експерт, я розповідаю лише те, що я знаю для себе. Коли в тебе є певний рівень доходу, і в тебе є інвойси, договори про надання послуг, і I'm here, <laughs> я вам підходжу. По цій візі вона називається, здається, Digital Nomad. В цій візі ти маєш право отримати ВНЖ. Звісно, ти продовжуєш візу, продовжуєш ВНЖ, і через зараз 5 років ВНЖ ти можеш податися на громадянство, але є законопроект, який передбачує за собою збільшити до 10 років, щоб подаватися на громадянство. І отак. Чому переїжджаємо? Ну, тому що безпека, тому що відповідальність, дитина, син. Він знає, що таке тривоги. Він знає, що таке вибухи. Він боїться. А я не хочу, щоб дитина боялась. Я хочу, щоб моя дитина росла спокійне, безпечне дитинство. Я не знаю, наскільки інформативно це вийшло, але знаєте, що це відео записувалось на такій енергії, на такому великому бажанні поділитися з вами і сказати вам, навіть якщо вам страшно, але вам некомфортно в певному місці, рухайтесь далі, не сидіть, не марнуйте час, рухайтесь далі, світ великий.
І я вдячна собі про те, що я все ж таки поїхала з Америки, не тому, що я її не люблю. Іноді для того, щоб повноцінно продовжувати рух, треба зупинитися, заземлитися і далі йти далі. Дякую, що ви дивилися, дякую, що ви все одно залишались підписаними на цьому каналі, хоча нас тут не було. Дякую вам. Я вас дуже сильно отак от крепко-крепко обіймаю і залишайтесь з нами. Я сподіваюся, що коли ми переїдемо в Португалію, я буду трошки частіше вам показувати. <laughs> І цей канал вже буде називатися не «Одеситка в Майамі», а «Одеситка десь в Лісабоні». <laughs> Люблю вас. Bye.